Мої вітання. Це програма «Актуальне інтерв'ю», і сьогодні ми будемо говорити про День вишиванки. День вишиванки в Україні відзначають щороку в третій четвер травня. Свято започаткували ще в дві тисячі шостому році студенти Чернівецького університету. Тож, власне, про роль вишиванки ми будемо говорити з нашою гостею Любов'ю Гричанюк, заслуженою працівницею культури України та завідувачкою відділу збереження і розвитку народної творчості та аматорського мистецтва Вінницького обласного центру народної творчості. Мої вітання.
Доброго дня.
Таке гарне українське свято, яке досить таким є молодим. Е, яка роль цього свята особисто для вас? От День вишиванки?
Ну, я хочу сказати, що коли тільки було започатковане це свято, День вишиванки, зразу захотілося в цей день, щоб всі-всі в Україні були у вишиванках. Тому що наша вишиванка – це дійсно таке свято душі, і яке не, не тільки є прикрасою для нас, але і оберегом нас, нашого роду, наших дітей. Тому я особисто відношусь до цього свята з таким трепетом, з трепетом душі.
Ви особисто маєте, можливо, декілька вишиванок, які особливо для вас близькі, чи якусь таку свою історію, пов'язану з вишиванкою? Тому що з кожним роком це свято стає ще популярнішим, ще більше молодих людей долучається до цього свята. І навіть зараз, останні декілька років, більше молоді повертаються до тих вишиванок, таких справді українських, не тих, що були такими популярними з, там, з квітами, а от їм саме автентичних українського вбрання.
Так, ви <clears throat> маєте на увазі, що саме з нашими символами, знаками і з нашою саме подільською вишивкою характерна для Вінницької області вишивка – це саме качалкова, качалкова гладь, або її ще називають лічильна гладь.
Так.
Це сама прекрасна техніка вишивки, яку знають в усьому, ну не знаю чи світі, але в Україні точно, що це саме з Вінниччини, тому що у цієї техніки, цієї вишивки обидві сторони, і лицева, як говорять, і зворотня, вони однакові. Можна носити цю сорочку хоч на одну сторону, хоч на другу. Шкода, в мене поки що немає такої сорочки, щоб була вишита повністю цією качалковою гладдю, тому що це дуже, дуже дороге вишивання, треба дуже Попросити одну із вишивальниць, а такою вишивкою у нас вишивають небагато вишивальниць, от, але є, це заслужені майстри народної творчості України Марія Савчинська із Клембівки, це заслужена майстриня народної творчості України Наталя Шпак-Косаківська з міста Вінниці, які саме сорочки вишивають і вишивають різними техніками, а у нас їх на Поділлі більше ста цих технік. Але сама прекрасна і сама характерна, і що весь світ її знає, це саме качалкова гладь. Знають, що це саме з Вінниці. От наша Клембівка знаменита була ще в дев'ятнадцятому столітті своїми сорочками, своїми рушниками, які продавалися по всьому світу, тому що вони вишивалися саме оцією качалковою гладдю. І це такий осередок був у Клембівці на Ямпільщині, який і, і нині ми свято бережемо, хочемо його відродити, зберегти. І слава Богу, є такі вишивальниці, є такі майстрині, які відроджують, відроджують цю славу клембівської вишивки, клембівської сорочки. Я хотіла би назвати таких вишивальниць, як із самого Ямполя, це Поплінська Тетяна, яка є керівником народної аматорської студії колективу подільської вишивки «Солов'їні вічка», і Алла Болгарська, яка є неперевершена майстриня як вишивки, так і ткацтва. І ці от майстрині разом із Марією Савчинською, заслуженою майстринею, от вони саме і відроджують нашу клембівську вишивку, де є от солов'їні вічка, це також техніка, так і назвали ви, називається <clears throat> цей колектив подільської вишивки «Солов'їні вічка». І наша техніка мережка, між іншим, так само називається ще один народний аматорський колектив, студія подільської вишивки «Мережка» Ободівської територіальної громади. Там керує нею Фоменко <clears throat> Галина Миколаївна. І наші вишивальниці відроджують оці техніки, як мережку, так і солов'їні вічка. І особливо ми зацікавлені, щоб була відроджена техніка <clears throat> лічильна гладь, качалкова гладь. Тому що, як Ну, ви самі, напевно, бачите і бачили, можливо, в дитинстві, що в нас вишивають, ну, всі майже по селам, особливо, особливо колись вишивалися обов'язково і пошивки на подушки, і, і рушники, і сорочки, але сорочки в основному хрестиком, а пошивки і е, рушники звичайною гладдю. Бачили багато таких, правда? От, а наша мета зараз Вінницького обласного центру народної творчості – відродити саме оці прекрасні наші техніки, техніки, які дійсно зачаровують своєю вишивкою, і, і мережка, і е, е, солов'їні вічка, як я вже назвала, і лиштва, і е, от мережкою вишивали зазвичай сорочки для молодих на весілля. От білим по білому, і там в основному це мережка, так, бо вони як, як мережані, там мало того, що вишивається, та ще й там витягуються ниточки, щоб вони були такі, як, прямо як, як ажур, як, як виплетені ці сорочки. Така надзвичайно е, неперевершена краса наших сорочок подільських. Е, якщо говорити про те, на Вінниччині, які де є кольори е, переважають, то, наприклад, е, обла-, наші райони, наші територіальні громади зараз, які поблизу Придністров'я, от там, де річка Дністер, де завжди виноград вирощувався, то там саме переважають такі узори, як виноград, листя виноградне, і, звичайно ж, зелені, червоні, сині, фіолетові кольори.
Тобто в кожного навіть району Вінниччини.
В кожного, да, в кожного нашого невеличкого краю нашої області вже свої кольори, вже свої техніки, вже свої узори. Є в нас таке прекрасне, дуже відоме на Україні село Стіна Томашпільської територіальної громади, зараз Тульчинського району, ну раніше це був просто Томашпільський район. Так от цьому селі Стіна, там взагалі вишивка, яка є чорним по білому, тільки чорні кольори. Але вони настільки ті узори величаві, настільки вони різноманітні, що не дивлячись на те, що тільки один чорний колір на білому, але сорочки ці виглядають дуже Дуже-дуже такими багатими, навіть можна сказати, яскравими, тому що чорне по білому дає таку також, як життя. Чорне – це земля. І в цьому білому світі нас тримає земля. Все, що в нас є, це все від землі. Тому і предки от цього села Стіна і вибрали такий колір чорний, що це наша земля. Це саме дорожче, що в нас є, це земля. Бо без землі ми якби не можемо.
Ви сказали, що от Центр народної творчості займається популяризацією української вишиванки, і ви працюєте постійно з майстринями вінницькими, зокрема. Розкажіть про заходи, про ті заходи, які були цього року до Дня вишиванки, і загалом, як от Вінниця відзначає цей день.
У Вінниці, на щастя, дуже прекрасно відзначається цей день. Ну, а ми, як Вінницький обласний центр народної творчості, почали свої заходи проводити ще з дві тисячі дев'ятого року, коли ми започаткували нашу всеукраїнську акцію «Вишивана доля Вінниччини» і вишили сорок п'ять майстринь із двадцяти семи районів, тоді були райони, а не територіальні громади, вишили один великий рушник, восьмиметровий, вісімдесят сантиметрів шириною, вісім довжиною. Розробила ескіз до цього рушника заслужена майстриня народної творчості України Галина Іванівна Данилюк, яка свого часу на Клембівській фабриці працювала довгий час і, і вишивала також різними техніками. І цей рушник, звичайно, був би це чи просто день вишиванки, чи, чи ми проводимо багато наших виставок, де саме вишивка використовується, чи день Вінниці, чи коли презентували нашу область в Києві теж в дві тисячі дев'ятому році, то цей рушник – це була така візитівка нашої області. І ми пишаємось тим, що саме ми її вишивали до двадцять другої річниці незалежності України. І вишивався він три місяці. У нас в центр з'їжджалися кожного дня майстрині із різних районів, і Галина Іванівна кожній показувала той шматочок, який вони мають вишити. Яким і за цей час ті майстрині, які приїжджали з інших районів, вони саме навчилися від Галини Іванівни вишивати оцими нашими техніками, тому що не всі, далеко не всі вміли вишивати ними. А цей рушник вишитий, там і мережка, там і солов'їні вічка, але найбільше там саме лічильної гладі. <clears throat> Гладь, яка із одної і з другої сторони виглядає однаково. І е, з тої пори цей рушник презентуємо ми скрізь і вже на День вишиванки. Кожного року у нашій світлиці ми проводимо різні заходи, які пов'язані саме із вишиванкою, із вишивкою. От, наприклад, в прошлому році ми проводили дефіле вишиванок. От, і ці дефіле це саме були студенти педагогічного університету. І, звичайно, сорочки були старовинні із колекції нашого знаного колекціонера, нашого дослідника, це Косаківського Віктора Афанасьовича, який в своїй колекції має велику кількість не тільки сорочок, а і різних видів народного мистецтва, які у нас на Вінниччині завжди були. І е, от він свої сорочки на День вишиванки завжди дає для дефіле. А його дружина Косаківська, Шпак Косаківська Наталя Миколаївна, яка є заслуженою майстринею народної творчості України, вона володіє також всіма техніками подільської вишивки і ще й досліджує, досліджує, звідки пішла яка вишивка, яка техніка, які сорочки носили замужні жінки, які сорочки, яку вишивку носили <clears throat> дівчата, яку діти, яку чоловіки. Це все Наталя Миколаївна Шпак-Косаківська розказувала два роки підряд у нашій світлиці, раз в тиждень проводився майстер-клас для всіх бажаючих, і в основному були у нас переселенки, жінки, які приходили на цей майстер-клас, і Наталя Миколаївна і вчила їх вишивати, і разом з тим і розповідала їм, звідки пішла саме ота чи інша вишивка, той чи інший узор, і що вони означають, ті символи і знаки. Тому ми, вишивці, вишиванці, придаємо дуже-дуже велике значення. В обласному центрі народної творчості, крім персональних виставок народних майстрів з усіх видів народного мистецтва, Саме по вишивці найбільше проводиться у нашому, у нашій виставковій світлиці наших персональних виставок, наших майстринь. І якщо їх всіх переназвати, от хочеться сказати, що у нас на Вінниччині було п'ять, зараз вже залишилося чотири вишивальниці, які носять це почесне звання заслужена майстриня народної творчості України. І серед них є і Любов Шаламай міста Вінниці. Але вона вишиває тільки портрети. Ну, не лише портрети, звичайно, але в основному знаменита вона тим, що в неї вишиті портрети. Вишиває вона е, технікою дрібненький-дрібненький хрестик. Оце її улюблена техніка, але вона їй дозволяє вишивати наші знамениті постаті від е, козацької доби до сучасної, всі наші знаменитості, наші герої України, всі в неї вишиті на її портретах.
Якщо говорити от за вишиванки, наскільки зараз е, молодь е, любить вишиванки, одягає, е, за останні роки, наскільки змінилося це ставлення?
Знаєте, приємно дивитися, коли наші молоді хлопці і дівчата одягають вишиванку. Я би не сказала, що зараз це дуже поширено, але студентська молодь одягає. Дуже приємно, коли на день вишиванки ідеш і, і бачиш молодь у вишиванках. От, наприклад, сьогодні на день вишиванки ми чекаємо, що в дві години до нас на відкриття виставки прийдуть багато молоді і майстринь, тому що ми відкриваємо виставку наших вишитих подільських сорочок, яка наша називається «Вишивана доля Вінниччини», якби перекликається із тою обласною мистецькою акцією «Вишивана доля Вінниччини», що була про рушник наш вишиваний. А зараз це у нас одні сорочки там в експозиції, і ми чекаємо, що прийдуть до нас, крім того, що сьогодні і в парку біля літнього театру працюють виставки, і там і вишивальниці з усієї області є, представили свої сорочки, свої вироби вишиті. От так і ще в нас у нашій світлиці також вишивана доля Вінниччини, і ми чекаємо. Щоб зупинитися більш на молоді, чи, чи люблять вони одягати, не, не багато, звичайно, по моєму такому дослідженню, що, на що я звертаю увагу, то не так уже й багато молоді, да, але ж, як я вже сказала, студенти люблять, студенти носять. І е, Саме те, що ви сказали, автентичну сорочку. Автентичну сорочку, коли бачиш, от знаходять навіть там і в скрині своїх діду, бабусів, от, чи хлопці дідус, дідусеві сорочки. Так звертаю увагу, що це старовинні сорочки, що вони достали із скрині, із, із своїх бабусі, дідусів. Тому приємно, приємно, що все-таки з кожним роком все більше і більше носять сорочку вишивану. Тому що це є, є оберіг, є наша традиція, по якій нас впізнають у світі. І хоча зараз кажуть, що патріотизм не залежить від того, що ти вишиванку одягаєш. Дійсно, патріотизм від цього не залежить. Можна без вишиванки віддати життя за нашу Україну, що й роблять зараз наші захисники на фронті. Але коли одягає молодь вишиванку із свідомістю того, що це не просто він одягнув, щоб просто одягнути, а він одягає, тому що це традиція, це традиція мого народу, це коріння моє. І я впевнена, що кожен, от так, як і я, наприклад, коли я одягла в перший раз сорочку вишивану, я зразу відчула, що, що це щось таке рідне, рідне моє, яке, яке притаманне саме моєму роду, саме моїй родині. І е, хоча е, я росла у той час, коли нас на це не зверталось уваги, і, і цю вишиванку взагалі ніхто ні за що не мав, тому що це були радянські часи. Але у тих скринях бабусиних, які збереглися, і коли вже зараз дуже багато дістають, я бачу у моєму селі, а я із села Паріївка Іллінецького району, там ніколи не було, відколи я так пам'ятаю ці роки, що я вже працюю в Вінниці, в обласному центрі народної творчості, там не було фольклорного колективу. А це зараз появився фольклорний колектив, і які одягнуті, коли вони прислали нам, тому що ми ж ще ж надаємо методичну допомогу, їздимо, щоб відроджувалася наша пісня українська, наш фольклор нашого краю. І всі, які де є в територіальних громадах колективи, які нові появляються, які навіть ще не мають там звання народний, аматорський, ми відсліджуємо. І коли нам прислали фото, а це моє село, і я зразу звернула увагу на те, що де ж, а де ж вони взяли цих сорочок? Їх же ж не було, а бачу старовинні сорочки. І я не бачила ніколи в своєму селі, щоб ці жінки ходили в цих сорочках.
І коли я поїхала в село і одну із учасниць запитую: Тамара, а де ви, де ви взяли ці сорочки? А вона говорить, а вони збереглися, отак ми їх не носили, не дивилися навіть. А коли тепер в нас появилася дуже така керівник завклубом, яка рішила організувати цей фольклорний колектив, і запиталася, чи в нас немає сорочок наших старовинних, то ми, виявляється, забулися, що в нас у наших скринях, наших бабусь були ці сорочки. І ми подоставали їх, ми їх відбілили, ми їх оновили, ми їх попідшивали, і вони зараз сяють як нові. От таке от просто диво в моєму селі трапилося, що я дуже радію з того, що появився і колектив фольклорний, і що вони відшукали ті сорочки, які були в їхніх родинах. І зараз це буде ще один гарний колектив, якому, можливо, згодом ми і присвоїмо звання народний, тому що ми зацікавлені в тому, щоб відроджувалася наша українська пісня. І в кожній місцевості є свої пісні, і навіть якщо відома українська народна пісня, але в кожній місцевості вона має свою мелодику і по, по-своєму якось вона виконується, так що навіть ми не завжди дослідники можуть пояснити, як це відбувається. Наприклад, да.
Дуже важливо відроджувати і свою культуру, і традиції.
Від, відроджувати своє. І оце от воно все переплетено. І вишита сорочка, і вишитий рушник, і наша українська пісня, і е, наші всі ремесла е, народні, традиційні. Воно все переплетено, воно все не може бути одне без одного. І е, наш Вінницький обласний центр народної творчості е, ну, своєю діяльністю робить все для того, щоб відроджувалися всі наші ремесла народні і особливо наша традиційна подільська вишивка, яка в нас дуже і дуже багата і знаменита на весь світ.
Я дякую вам за те, що ви доєднались до нашого ефіру, і дякуємо за ту роботу, за збереження нашої української культури та традицій. Дякую вам.
І я дякую вам за те, що запросили, і за те, що робите таку передачу.
А я нагадаю нашим глядачам, у нас у гостях була Любов Гричанюк, заслужена працівниця культури України, завідувачка відділу збереження і розвитку народної творчості та аматорського мистецтва Вінницького обласного центру народної творчості.